Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову розпаковку посилочок з AliExpress. І тут, мені здається, всі з розділу Choice, де 3 за 2 долара, ну і дорожчі товари, тобто де 3 долари. Тому приступимо. Так, що ми маємо в першій посилці? Так. Перша посилка. <clears throat> Так, ось маємо тут пилочки до сабельної пилки. Так, маємо ми ось так. Три по дереву, здається. Так, wood-wood, дерево. Ось, і одна по металу. Ось такі пилки. Не знаю, як вони там по якості. Вони, здається, там десь 4 долара чи 5 доларів. Можливо, ось ці пилки. Якщо я не помиляюсь, потрібно там шукати. Так, це в нас один товар. Друге, ми маємо ось такі дві біти. Це, мені здається, 2 долара там вартувало. Дві біти по. Це, скажімо, для електриків ось такі біти. Як... Так. Бачите, ось такий, скажімо, хрестик. Да, це не PH якийсь стандартний. Бачите, в нього ось тут дві, ось так. Ось тут як PH, а тут такі. Ну, це для електриків, в общем. В розетки, коли там крутите, там, в принципі, ось така біта дуже класна, тому що PH там буває проскакує. Ну і тут у нас так, тут у нас стандартні біти PH2, мало б бути 10. Так, хоча, так, PH2, їх у нас має бути 10 штучок. В принципі, так і є. Бачите, досить таки магнітяться, тому що тримаються якби ось тако. Бачите? Не знаю, чи. Да, ось так, бачите. Ну, не дуже, але в принципі, можливо, і непогані. PH-ки ось такі. 10 штучок, там 2-3 долари вони вартують. Так. Наступна посилочка в нас. Так. Так. Наступна. Так. Нічого. Так, наступна у нас <clears throat> ті ж самі біти, напевно. Зараз глянемо. Так. Так, тільки подивимося, чи є їх 10 штучок. Так, 2, 5 і тут 5. Так, все є. Так, це у нас такі ударні сверла по бетону, цеглі. Так, скільки їх тут є? 6 штучок. Як вони по якості, не знаю. Ну, краще бачу, чим, знаєте, які. Чим ті, що йдуть, йшли в комплекті з дрелькою Black & Decker. Там взагалі вони якісь дуже. А ці, в принципі, і хвостовик тут такий. Краска облізає зразу. Ну що, за кілька доларів, в принципі. До речі, тут розмір пише, не пише. Мені здається, тут десятка, ось це вісімка. Китайці навіть не написали розміру. Да.
От таке то. Розмір не написали. Так, і наступне це у нас вже ударні біти. Тут їх 5 штучок повинно тільки бути. Да, ось такі. Але чи вони ударні, чи просто вони там покрашені в чорну краску. Незрозуміло. Ну, по вигляду як ударні. PH2. Ну, ось таких 5 штучок. Так, і показую зараз ще, що у нас в третій посилці. Тому ці, дивіться, посилань не буде на ці товари. Їх потрібно шукати в розділі, якому я кажу. Там ви шукаєте ці товари. <clears throat> Так, наступне у нас ті ж самі біти. Хтось скаже, що наскільки тобі біт? Ну, Дідом Морозом, Миколаєм святим можна бути. Роздати, подарувати комусь. Тому ось. Також PH 10 штук. Так. Ось, а тут у нас вже щось побільше біт, але коротеньких. Тут взагалі їх штук 15, напевно, чи стільки. Маємо 5. Маємо ще 5. Маємо так. Ще 5. І ще 20 штук, 20 ударних, коротеньких ось таких. Також PH2. 20 штук. Нехило, да, скажете. І ось такі штучки. Прикольні. Такі магніти наконечники. Під руками, до речі, якраз є біта, вам зразу покажу. Щоб саморіз не падав, да? Ви крутите якийсь там довгий саморіз, а він у вас падає, да? Не тримається магніт. Ставите ось цю штуку сюди. Ось, сюди підганяєте. Саморіз і все. Ось тут таке, бачите, кільце магнітне. І він тримає. Отакий там на 10 там сантиметрів, може більше. Да, ось такі штучки. Це також там. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.